Я втомилася бути сильною. Іноді я не витримую, але мовчу. Тому що звикла всім допомагати, а собі та колись потім. Цей, цей стан називається хронічне перенапруження. У гештальтерапії ми говоримо про втрату контакту з потребами, коли орієнтація постійно назовні, як витримати, як підтримати, як не розвалитись. Ти перестаєш чути себе. Це не про роботу над собою, це про виживання на автоматі. Доти, доки тіло не почне кричати через втому, тривогу та апатію. Саме для таких моментів я створила гайд «Психолог у кишені», щоб ти не залишалася одна, коли немає сил навіть пояснити, що з тобою. Там є тілесна практика на ранок, гайд на шістдесят сторінок з вправами та три аудіотехніки і блокнот вдячності, щоб повертатися до себе, а не до ідеалу. Це підтримка у твоєму телефоні назавжди. Ці напиши мені в телеграм, нік в описі під це відео, бо підтримка має бути не тоді, коли вже пізно, а щодня, навіть якщо це лише п'ять хвилин і тільки для себе.